Йоу, привіт, як звати тебе?
Влад.
Владос, скільки років?
18.
Тобі зараз завдання від Silan Date підійти до якоїсь подруги і сказати прикольний такий підкат. Спробуєш?
Ну давай спробую.
Спробуєш? Давай, я тобі чіпляю мікрофон, а ну потримай.
Давай, чекай. Чуєте? Привіт. А як справи?
Нормально.
А 16 років є, нема?
Ні.
Нема? Ні. Малі. Ми. Блять. Ноль. Чекай, можна на секунду? Блять. Привіт, як справи? Ні? Привіт, ви.
Як ти думаєш, чому в тебе не вийшло?
Ну, тема така доволі заїжджена. Типу, багато хто це знімає, і вже дівчата багато сидять, бачать таких відео і не ведуться.
А он до подруга, бач, в білому стоїть, чешеться. Підеш до неї?
Ну, бля.
Давай до неї, підходь, вона якраз нікуди не спішить.
В наушниках, блядь, ладно, похуй, пішли.
Поїхав. Давай, пішов, пішов.
Привіт. Ти случайно не Google?
Ні.
То чого то і так багато можна знайти і цікавого?
Не знаю.
В общем, як справа?
Все хорошо.
Поняв. Чим по життю займаєшся?
Я?
Да.
Трошки хореограф.
Хореограф?
Да.
Ну, круто, круто.
Ти що, записався в моделью, да?
Ні, <laughs> чисто так.
По приколу.
Не важно, да.
Я понял.
Так. Маєш якісь хобі там щось таке?
То ж кажу хореограф.
Ну, а кроме цього?
Ні.
Ні. Поняв. Ладно, дякую, все, давай, удачі. Все, бля, заебись.